Я, я вже фоткав. Я вже фоткав.
Мене може за словом сфотографувати вже.
Хорошо. Сейчас.
То я так, у мене немає.
Да я там де фоткав.
Так, іде важка боротьба. Ніхто не хоче програвати. І так, один нуль. Анастасія Кузнєцова виграє перший бал. Відпочинок хвилинка. Спортсмени на ход. Туди ведіть, будь ласка, там займіть свої місця. І так, і так, рахунок поки що один нуль.
Я поламав, ти бачиш?
Хочу сказати, що чемпіонат Софіївки проходить
Поламалося.
Ну що ж ти зробив? А давай мені поставимо, постав мій.
під егідою Софіївської федерації
Мій постав.
Куда вот?
мас-рестлінгу.
Отак, ні-ні-ні, отак, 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 замість цього, диви.
Ничего себе, карандаш.
І так, рахунок один нуль.
Картинка така друга.
В червоному куті Анастасія Кузнєцова, в синьому Костик Аліна.
Телефон?
Зараз вирішується.
Да, да.
Кому ти вже дзвонив?
Что?
Кому ти дзвонив?
Нікому.
І так, один один рахунок. І зараз буде третя вирішальна зустріч в команді, збірній команді України. І зараз рахунок один один. І зараз вирішується звання, хто буде чемпіонка Софіївки. Якщо зараз отримає перемогу Костик Аліна, вона стане чемпіонкою Софіївки. Якщо отримає перемогу Анастасія, буде ще одна зустріч. Так, суддя поправляє спортсменок. І так, два один. І чемпіонкою Софіївки дві тисячі шістнадцятого року стала Костик Аліна. Вітаємо спортсменок.
Як пройде ця зустріч. В наступній категорії ваговій до сімдесяти кілограмів прохання зробити розминку всіх спортсменів. Їх там дев'ять чоловік. І першим до боротьби вийде Табацький Роман та Даценко Давид. Буквально через три хвилини треба зробити розминку спортсменам. І так, першу перемогу отримує Заїка Денис в цій ваговій категорії. На жаль, софіяни не змогли виставити в цій ваговій категорії більше спортсменів, чим Денис Заїка. Один він бореться за звання. Е... І так, зараз Денис Заїка докаже, що софіяни хочуть стати першими в чемпіонаті свого селища. І зараз рахунок поки що. Так, важка боротьба йде. Богдан не хоче програвати, але перемогу, як завжди, отримує найсильніший спортсмен. Цим спортсменом став Денис Заїка. Він став чемпіоном Софіївки дві тисячі шістнадцятого року. Аплодисменти спортсмену. І так, зараз ви побачите саму велику вагову категорію. І так, першим. І так, першим викликається до боротьби Табацький Роман і Гасанян Микола. Вітаємо спортсменів. Категорія до сімдесяти кілограмів. І так, вітаємо наших спортсменів. В синьому куті Гасанян Микола, в правому, в червоному Роман Табацький.
І так, перемога перша на рахунку Миколи Гасаняна. І так, сьогодні ви бачите самих сильних спортсменів нашого району, які змагаються за титул чемпіона Софіївки з мас-рестлінгу. І так, боротьба йде між Миколою Гасаняном і Романом Табацьким, Софіївка. Спортсмен з Авдотівки змагається зі спортсменом із Софіївки. І так, один-один рахунок. І зараз ви побачите вирішальну зустріч нашого турніра, нашого поєдинку, вибачаюсь. Хвилина відпочинку для спортсмена за правилами змагань. І поки спортсмени відпочивають, я хочу сказати, що наші змагання проводяться під егідою Софіївської федерації мас-рестлінгу. Вона була організована в цьому році. І першим змаганням нашого, нашої команди була участь в чемпіонаті Запорізької області, де Олександр Кривушин та Олег Романенко завоювали нагороди цього престижного турніру. І зараз вони готуються до чемпіонату України, який відбудеться двадцять дев'ятого травня в місті Мелітополь. І так, перед вами Табацький Роман і Гасанян Микола. Рахунок один один. І так, іде важка боротьба. І так, перемогу. Перемогу зараз суддя підніме руку переможця. І ця рука Табацького Романа з рахунком два один отримує перемогу. І так, наступна пара наших змагань це буде і Владислав Носик. І так, один нуль поки що на користь. І так, один нуль поки що на користь Владислава.
І так, важка боротьба ведеться спортсменами. Піднять палку. І так. І так. Зараз суддя підніме руку переможця цієї зустрічі. Це був Носик Владислав. Рахунок два один на користь Носика Владислава. І зараз викликається Адамчук Євген і Ковальов Валентин. І так, в синьому куту Адамчук Євген, в червоному Корольов Віталій, Валентин, вибачаюсь. Зараз ми побачимо, хто другий бал отримав Сергій Федорченко і отримав перемогу в цьому поєдинку. Вітання спортсмену. І так, в синьому куту Владислав Носик, в червоному Адамчук Євген.
Циркачі.
І так, рахунок нуль нуль. І так, один нуль. Поки що на користь Адамчука Євгена, аплодисменти. Але Владислав Носик хоче зробити рахунок іншим. І так, залишилось тридцять секунд відпочинку.
І так, суддя один бал дав Носику. І рахунок став один один. І так, зараз ви побачите третій вирішальний поєдинок Носика Владислава і Євгена Адамчука. Чемпіонат Софіївки з мас-рестлінгу дві тисячі шістнадцятого року проходить під егідою Софіївської федерації мас-рестлінгу, яка була в цьому році організована в селищі міського типу Софіївка. І першим змаганням нашої команди було участь в відкритому чемпіонаті Запорізької області, в якому приймали участь наші спортсмени. І Олександр Кривушин, який зараз суддєю цього поєдинка, завоював бронзову медаль цієї, цієї першості. Олег Романенко став бронзовим призером.
Жовте жито переспіло і спину надломило, аж болить, аж болить. Нути, нути, косарі, недалеко до зорі, потягніть, потягніть. Нути, нути, косарі,
І так, рахунок один один. Боротьба важка, ніхто не хоче програвати. Владислав Носик і Євген Адамчук. Важка боротьба. Рахунок один один.
І так, перемогу в цьому важкому поєдинку отримав
День заходить,
Євген Адамчук. два один.
та наладе огнем над огнем, ми до казана
І зараз викликається Сергій Галка
і оддихне.
і Валентин Корольов.
Сядем ми до казана, поїмо куліш до дна і оддихне.
Побачимо, яким результатом буде
Коси впали
боротьби цей поєдинок.
обшито коси на ланах, на ланах, і до ранньої зорі позаснули косарі на стернях, на стернях, і до ранньої зорі.
І так, один нуль на користь Сергія Галки. Поки що. І так, рахунок стає два нуль на користь Сергія Галки. І так, викликається наступна пара. Сергій Федорченко і Владислав Носик.
Понад степом, над долами, вітер грався ковилами, стрінувся йому старий покинутий вітряк. І гукнув до нього вітер, вже либонь не півстоліття, ти стоїш самотньо тут, немов навік закляк. І гукнув до нього
І так, спортсмен Софіївки Владислав Носик і Сергій Федорченко, спортсмен села Жовтневе.
немов навік закляк. Пам'ятаєш твої крила, стільки хліба молотили, і були з тобою ми.
Так, рахунок поки що нуль нуль.
Тож тепер летімо, брате, годі тліючи
І так, Софіївка змагається з селом Жовтневе в чемпіонаті Софіївки з мас-рестлінгу дві тисячі шістнадцятого року.
Летімо, брате, годі тліючи стояти, коли маєш Літати мусиш ти, а на млині
І так, перший бал завоював Федорченко Сергій. Хвилина на відпочинок. Це важка боротьба, називається мас-рестлінг. Це чоловічий вид спорту, в якому немає нічиї. Ти або виграв, або програв. І так, залишилося дві, два, дві зустрічі, і ми починаємо боротьбу в категорії до дев'яноста кілограмів між Ореховим Ігорем і Юрієм Кругликом. Прохання спортсменів розм'ятися. І так, рахунок один нуль. Виграє Сергій Федорченко поки що. Наступною парою буде боротьба Іванки Михайлюк з Сергієм Галкою. Так, боротьба важка, боротьба йде. Боротьба, боротьба йде важка між Сергієм Федорченком і Носиком Владиславом. Рахунок один нуль. І так, з рахунком два нуль перемогу отримав наш гість із села Жовтнева, спортсмен Федерації Сергій Федорченко. І так, викликається е, Іванка Михайлюк і Сергій Галка. Будь ласка, Сергію, треба розм'ятися добре. Сьогодні у нас борються настоящі джентльмени, вони себе ведуть по-джентльменськи в боротьбі з жінкою. Але спорт є спорт, виграє найсильніший.
Літати мусиш.
Надривай ноги, давай, давай, ногами усилия, Іванка. Ривок, ривок, ривок.
І так, один нуль поки що на користь Іванки. Відпочинок. Хвилинка. Ви бачите Іванку Михайлюк, у нас представниця команди жіночої Софіївської федерації мас-рестлінгу. Вона готується до чемпіонату України в місті Мелітополь двадцять дев'ятого травня. Так що ми побажаємо їй там добре виступити. А поки що вона змагається із Сергієм Галкою. Рахунок один нуль. один один рахунок стає поєдинку Сергія та Іванки. І так, один один. І наступним е, буде боротися Сергій Федорченко і Євген Адамчук. Надо розм'ятися Сергію і Євгену. І Іванка працює. Працює Іванка, держимось. Крути, Іванка. І Сергій старається. І так, два один на користь Сергія. Але аплодисменти заслуговують два спортсмена. Перемога Сергія Галки два один. І так, викликається Євген Адамчук і Сергій Федорченко. Це остання наша е, боротьба. І потім готується до виступу категорія до дев'яноста кілограмів. Будуть боротися Юрій Круглик і Ігор Орєхов, село Вишневе. А після Юрія і Ігоря будуть боротися два представника важкої категорії Олег Романенко і Микола Севастьяненко. І так, боротьба один нуль поки що на рахунку Євгена Адамчука.
А поки борються наші представники е, категорії до вісімдесяти кілограмів, е, я хочу задати питання нашим чемпіонам всіх категорій. Якщо в них є бажання поборотися в абсолютній категорії, ми можемо це зробити. Ви подумайте, і хто захоче, підходьте до суддівського столика і записуйтеся, якщо хтось хоче поборотися на звання абсолютного чемпіона Софіївки дві тисячі шістнадцятого року. І так, виграшний бал на боці Євгена, і суддя зараз об'явить свій результат. два нуль на користь Євгена Адамчука. І так, категорія.